І всім привіт, народ. Так, з вас підписка та вподобайка. Ми продовжуємо грати в цей ваш Minecraft. Так, і мені треба потроху зачаровуватись, зачаровувати своє кайло. Так, в мене тут купа корів, я можу зараз, в принципі, погодувати їх при бажанні, на. Бо мені потрібен тридцятий рівень. А так, в принципі, розгодовуючи корів, можна і підвищити собі рівень. В принципі, та і до тридцятого можна при бажанні. Але так, їх забагато, скоро доведеться рубати. Поки що вам вистачить. Хоча ні, ще. Давайте весь стак згодую. Тут точ... В мене точно є стак, стак корів. Тут точно буде корів. Так, все. Тепер нехай вони поїдять. Ой, поїдять. Ну, коротше, нехай розмножуються, я зберу досвід. Непогано, слухайте. Прям непогано це досвіду дало. Так, дві палки. Лазуріт. Три діаманти. Дай мені кайло. А також на всяк випадок я взяв... А, в мене немає кожи? Є кожа. Так, на всяк випадок взяв би книгу. Бо може бути таке, що на книгу просто буде краще зачарування, ніж на просто кайло. На кайло ефективність чотири. А якщо я книгу оберу, гострота... Ага, фігня. Ефективність чотири, я поєднаю з ефективністю три. Я сподіваюся, що ще буде. Незламність три, ефективність чотири. Ну... Ну, я зараз купу досвіду витрачу на те, щоб вас об'єднати. Так, ось так. чотири рівня всього. Ось так. дванадцять, ага. Ось так, щоб чотири. Да, це не те, чого я прям хотів би. І в мене двадцять три рівні лишились. Неприємно. Угу. Було б непогано ще сім рівнів підняти. А погнали в шахту. А погнали в шахту. Ой, в мене всього одинадцять смолоскипів. А давайте піднімемось. А давайте ось тепер піднімемось. Я хочу удачу собі, чесно кажучи. Тобто ефективність, незламність. А, ну фактично мені і лишилась удача. Так, мені потрібні палки, мені потрібно вугілля. Все, дайте мені купу смолоскипів. Все, стак смолоскипів є, погнали. Блін, сокиру б щоб взяти. Сокиру і насправді так кажучи. Давайте ти... А, ой, ой, я переробив. Так, я всі дошки переробив. Ой, всі палки переробив на смолоскипи. Я просто хочу собі ще лопату одразу нормально. Ось так, все. Тепер точно можна спускатись. Так. Тут два тунельчика є. А, і тут тунельчик вже навіть є. Значить, в інший бік погнали. З ефективністю чотири. Ну. А я не пам'ятаю, ефективність п'ять є? Блін, я забув, що тут лавове озеро. Так, зараз секунду. Та ну. Давай без цього лава. Так. Тебе сюди? Ой. Ай, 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 ай. Так, дякую обладунку, що захищаєте мене. Ой, я ще закрився тут. Та тушись. Я зрозумів, там не... нема об що побудувати. Ага, зрозумів. Сюди ще рано, сюди також рано. Наступний блок вже можна підніматись. Тут є щось цікаве? А, ну там попередній мій тунельчик. А тут? Окей, де саме в нас тунель?
Ось тут. Ой. На цей раз мені трохи більше доведеться проставити. Може, все ж таки спробувати ще трохи тут побігати? Ой, все, повертаю смолоскипи. А, я ж тут бігав вже. Та. Це. Просто поставлю смолоскипи, щоб потім не такий, о, може побігати? Ще раз не подумати, о, а може побігати і побігати ще раз. Коротше, це тепер можна спокійно копатися. Ой, як ось цей туф тим більше, ой, як хорошо тепер копається. Мені здається, все ж таки є ефективність п'ять. А нащо? А я тупий? Нащо я їх поєднав попередні два кайла, якщо я б фактично те ж саме отримав? Я просто фактично полагодив попереднє кайло. Нащо я витратив досвід на це? Ой, ну знаєте, тупити також мені ніхто не забороняв. Я маю право на те, щоб потупити. О, гравій. Не дарма б зробив собі діамантове кайло. Щоб його зачарувати. Так, дякую, ще redstone. Це нам досвід. Є ще redstone. О, ще redstone. Але я дуже багато діамантів ви... витратив, і мені потрібні діаманти. Блін, а може на полювання вийти? Вночі. Через вбивство мобів отримати собі побільше досвіду. Враховуючи нормальні обладунки. О, ще redstone. Дякую. Ось я дуже довго вже копаюсь і не можу знайти діаманти. Я навіть залізо вже знайшов. Що на такій висоті це рідкість. Відносно. Так, черговий redstone. Ой, доброго вечора. Е, давай, зникай, лава. Молодець. Єй, знайшов, обкопуємо. Так, поки що тільки два бачу. Є. А, ну, хоча б три. Я знаю, що є люди, які чекають, поки в них з'явиться кайло на удачу, і потім тільки видобувають діаманти. Я б теоретично так само міг би зробити. Де всі попередні діаманти не видобувати і просто типу, чекати, поки в мене буде кайло на удачу, але... А нащо? Я що так, що так знайду купу діамантів. Ну так, зараз тільки три, але потім буде більше. Так, ну що, повертаюся. І повертаємось. Може піти в пекло. Там можна досвід нафармити відносно непогано, а можна і померти. І закінчити це ваше проходження просто на тому, що я просто спущусь в пекло. <laughs> Так, все поскидував. І справді, давайте просто візьму відро з водою, спущусь до лави, видобуду достатню кількість і піду в пекло за досвідом. Шість рівнів, в принципі, можна видобути там. Типу умовним кварцем. Та ну і рано чи пізно треба буде в цей самий пекло спускатись і будувати портал. Так, підемо ми через ось цей тунельчик, видобувати собі вас. М. Я сподіваюсь, під тобою нема лава. Ой, під тобою лава, є лава, ось під тобою була. Тепер нема, тепер тебе можна спокійно видобувати. А я не пам'ятаю, скільки треба. Я справді не пам'ятаю. Давайте зараз камінчиків більше позбираю. Ага, під тобою є лава. Тепер не буде. Під тобою, скоріш. А, під тобою також нема лави. Під тобою. Ой, під тобою нема лави. Ой, я щось перестарався. О, тут є лава. Насправді не пам'ятаю. Мені здається, десять навіть може вистачити. Та, десять вистачить. Два, два знизу, два зверху. Угу. Так, я піднявся швидко. Дайте мені... У мене нема заліза? Може воно плавилось? Воно плавилось, нормально. Може в мене вже є кресло? Нема. Так створю тоді. Кресло. Так, далі. Угу.
Де зробимо полта- портал? Портал можна зробити де завгодно. Там ніч. А давайте поспимо. Давайте. Я постійно роблю портал десь, типу, десь в шахті. Ще раз повторюватись і ще раз робити портал десь в шахті. Не хочу. Давайте зробимо його десь назовні. Можливо, навіть ось тут. Ось так. Погнали. Раз, два. Раз, два, три. І давайте глибоко сланцевий кругляк. Ось так. Ну так. Десь цей. Так, все. Це той самий розмір. Та що? Погнали помирати. Давайте скину зайві речі. Може, ні, кресло на всяк випадок з собою треба взяти, бо його може потушити. Та й давайте відро з водою з собою візьму. Та й смолоскипи з собою візьму. Ну і кайло також з собою візьму, бо якщо я помру, то типу там нема сенсу з, з кайлом я помер чи без. Типу, з найкращими речами я помер чи без найкращих речей, це що так, що так, кінець проходження буде. М. Нормально, нормально, я живий. Блін, треба якийсь золотий обладунок, насправді так кажучи, щоб на мене не агрились. Він же не дивиться на мене. Ну ви ж не даєте досвід, так, за видобичу тебе не дається досвід. Питання, що ти таке? Є сенс тебе видобувати? Ні. Ти також просто якась. Не те, що треба. Так, я знаю, для чого треба з гіршим кайлом йти в пекло. Щоб повільніше видобувати вас. Ось цей. Ой, але якщо мені колись потрібні будуть блоки просто, щоб щось, щось перекрити. Типу, знаєте, не якийсь конкретний блок, а блоки для кількості, то сюди можна спокійно йти. За як ти там? Не зирак. Ой. Ой. Давай. Кис-кис-кис. Іди сюди. Я на тебе подивись. Ти бачиш? Ой, все. Я тут підходь. А, як ти до мене дістав? Я під деревом, я в доміки. Ой, вбив. Упс. Ні, тільки не гост, тікаю. Блін, будь ласка, будь ласка, телепортуйся до вибуху. Є, фух, фух, він просто міг е, загасити цей самий портал. Загасити. Ні, я не хочу телепортуватись. Ну, я там трохи побув, з мене вдосить. Непогано. Що, погнали витрачати ще пшено? Ще стак витрачу, отримую свій досвід і почну вбивати вас. Поки в мене не буде тридцятого досвіду. Дивіться, я вже два рази зготував їм стак. Я можу спокійно вбивати шістдесят чотири корови і не хвилюватись за те, що вони, їх кількість зменшиться. Прям спокійно вбивати. Ой, а я не рахую, скільки я вбив. Так, якщо в когось питання, чому я стрибаю, бо коли ви б'єте в падінні, ви більше дамага наносите. Ой, я по, маля... по малюку вдарив. Знову ж, якщо навіть я всіх дорослих зараз вб'ю, в мене буде стак, умовний стак корів. Насправді, навіть для цього можна і курок тримати. Чисто для фарму досвіду. Ой, двадцять дев'ятий рівень. Що, ви ще... Так, давайте позбираємо трохи, трохи пшена. Ой, а ви? Ви вже голодні. Давайте ще когось погодую зараз. То я там ось одного відгодував. Я настільки довго... А, хоча їх ж там більше стака явно було. Коротше, зараз зберу трохи пшена. Але завдяки корівкам у нас вже ніколи не буде проблем з їжею. Єй! Зібрав. п'ятдесят дев'ять, слухайте, нормально, нормально. Давайте зараз Ого, їх все ще багато, корів все ще багато. Ну, може зараз маленькі підросли вже. А може я зараз все, все ж таки тридцятку чисто на розмноження їх наберу. тридцятий рівень. Знаєте, у всіх свої ферми досвіду. У мене ось така. Не засуджуйте. Все. Все. Окей, далі вбивати. Є, все, тридцятий рівень є. У. Знову ж. Книга. Створю нове кайло. Скажи мені, що ти даєш. Удача три! Це те, що мені треба. Це те, що мені зараз треба. Якщо там буде ще якийсь ще більш прикольний бонус. Якщо там буде удача три шовкового касання, я не знаю. О, незламність три, нормально. Все, можна об'єднати. Вас двох так одинадцять, а навпаки буде двадцять один. Ні, давай так, так, так як одинадцять досвіду в мене забирає. Все. Є. Ось тепер це прям дуже круте кайло. Це прям дуже круте кайло. Ефективність чотири, удача три, незламність три. Так, переплав мені стак яловичини. Жах, в мене зараз просто їжі. Хм, може окрему міні-скриньку зробимо для того, що ми виносимо з... Погнали за деревом. Мене... Я зараз зрозумів, що мені не... Ну, прям максимально не вистачає деревини. Просто з такої умовно-технічної деревини не вистачає. Щоб там скриньки робити і так далі. Скриньки, палки, ось це все. Для цього, до речі, темне дерево непогано підходить. Воно, правда, в інвентарі занадто темне. Через це воно незручне. Але чисто видобувати його максимально зручно. Типу просто так всверлюєшся, швидко викопуєш. А, це вже сусіднє дерево чи? Скоріш за все, так. Ось. Один дерево це, одне дерево це сорок одне. Коротше. Я зараз ще одне зберу і мене більше стаку. Ось зараз буде ніч. А я не певен, що я хочу вночі спати. Знаєте що? А я не певен. Може, я хочу пополювати. Коротше, ось в мене більше стака. Більше стака дерева. Я без їжі, я знущаюсь над собою. Зараз ніч, а я без їжі. Да, молодець. Так, додому. Зараз буде тринадцять стейків. Не, <laughs> прям, прям непогано. Це прям дуже непогано. Є. Мені так інвентар почистити треба було б. Давайте все ж таки поспати. Є. Так, зараз. Перед тим, як в скриньку залазити, подивитись, чи нема поруч кріпера. Нема, погнали. Це, здавалось би, і рослинність деякі речі, але вони із... із пекла. Все. Інвентар чистий. Ой, ну кайф, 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 кайф. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає прекрасно. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Ну, так само, якщо ви додаєте до бажаного усі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!